Інтерактивний комплекс для підготовки за спеціальністю слюсар з ремонту автомобіля. Він складається з наступних матеріалів. Це електронні плакати. Вони принципово відрізняються від традиційних друкованих плакатів. В чому я бачу їхні переваги? Це наявність основного та додаткового матеріалу, включення та виключення у плакати текстів, підписів, формул, режим прихованого зображення, що надає можливість диференціювати роботу з учнями, можливість збільшувати необхідні фрагменти плакату, виділяти кольорами деталі. Також існує можливість на додавання до плакату позначків, малюнків поверх рисунку. І при закладенні вчителем завдання учень з допомогою цього ж самого плакату може вийти при натисканні на позначку на інтересуючий його сайт, котрий містить інформацію про вузол або агрегат, котрий на теперішній момент він розглядає на цьому плакаті. Учбову інформацію, закладену у електронні плакати, підбирає вчитель згідно учбової програми. Натискаючи, ми переходимо на сайт, котрий дає вичерпну інформацію про устрій або будову того чи іншого вузла або агрегату. Усі електронні плакати для підготовки за спеціальністю слюсар з ремонту автомобілів переходять на сайт проф крапка ю а інфо, це портал професійно-технічної освіти, де учень для підготовки за обраною спеціальністю має можливість користуватися необхідною йому інформацією. Ще одна із незаперечних переваг електронного плакату, що в нього можливо внести безліч учбової інформації. На електронному плакаті є можливість показати вузол або агрегат в дії, збільшуючи або зменшуючи рисунок. Переходячи з одного посилання на інше, ми дає можливість учню більш детально ознайомитися з вузлом або агрегатом автомобіля. Центральним системоутворюючим елементом інформаційно-комунікаційної складової електронного плакату як засобу інформації є те, що учень має можливість займатися з цими електронними плакатами у себе вдома. Для сучасного учня комп'ютер та інтернет – звичні інструменти. За допомогою електронних плакатів можна підсилити мотивацію до навчання, якість виконання домашнього завдання, професійну компетентність учня. Електронні плакати зроблені таким чином, що їх можливо запустити на будь-якому електронному пристрої. Електронний плакат як засіб інформації можливо також використовувати на уроках виробничого навчання у вигляді інструктивних карт. До електронного плакату можливо внести безліч інформації. При цьому учень має можливість бачити послідовність розбирання вузла або агрегату, вірність виконання поставленого завдання. При наведенні курсору миші він має можливість збільшувати або зменшувати узол або агрегат.
Це все робиться для того, щоб більш точно виконати отримане завдання. Цей навчальний засіб виконаний у вигляді флеш-анімації. Тому, коли учень не може відтворити електронний плакат на персональному комп'ютері, він може відтворити його на власному мобільному телефоні. Наступною складовою учбового комплексу є створення уроків на допомогу молодому викладачеві. Всі вони створені у презентації Power-Point. Як ми бачимо на прикладі, учень за проміжуток часу повинен відповісти на поставлені йому питання, котрі будуть змінюватися на слайді. Він повинен поставити цифру у себе у зошиті. Після того, як він відповість на всі питання за допомогою безпроводної миші, він натисне на відповідь, котру він обрав, і перевірить свої знання. При подальшому викладанні матеріалу викладач з допомогою якісних зображень, зроблених дуже якісною камерою, може розказати, як розбирається вузол або агрегат. Усі зображення взяті з реального двигуна і йдуть поступово від більш простого до більш складного. Для закріплення отриманих знань у презентації відтворено технологічний процес. При натисканні все тієї ж самої безпроводної миші учень має можливість бачити, чи вірно він запам'ятав увесь процес у цілому. Анімації зроблені таким чином, що вони утворюють увесь технологічний процес ремонту з початку до самого кінця. Таке використання учбової інформації, отриманої учнем на уроці, дозволить більш якісно запам'ятати і володіти технологічним процесом з ремонту автомобіля. Після закріплення отриманих знань з допомогою анімації, учень більш якісно виконає поставлене перед ним завдання. Навчальні презентації можливо використовувати на будь-якому етапі уроку. При викладанні нового матеріалу, при повторенні і узагальненні знань, при проведенні контролю знань. Подання навчального матеріалу не тільки у вигляді усного або письмового повідомлення, але й в динамічній формі, з фото, відеофрагментами, з допомогою анімації, з виділенням необхідним елементом кольором, сприяючи кращому засвоєнню теми і неодмінно дасть гарний результат. Наступним прикладом використання анімації Power-Point можливо при вивченні нової теми та з допомогою інтерактивної гри «Самий умний». Учню дається середній, достатній та високий рівень питань. У разі вірної відповіді учень почує досить веселу мелодію.
Питання мають важливість ускладнюватися від середнього рівня до більш високого. При натисканні на невірну відповідь учень має побачити смішну анімацію. Натиснувши правильно, він почує все те ж мелодію. Така перевірка знань дасть більш якісне засвоєння матеріалу або його повторення. Усі презентації зроблені з допомогою три D та GIF анімацій, котрі мають бачити з допомогою проєктора учні на дошці. Усі анімації діючі і дають можливість більш якісно зрозуміти навчальний матеріал. При перевірці отриманих знань, котрі отримав учень під час уроку, можливо використовувати метод зарані допущеними помилками. Учень відповідає на змінюючі питання за відведений проміжуток часу. Після того, як він відповів на поставлене питання, він натискає на цифрове зображення, щоб побачити та звірити свою відповідь. Заздалегідь там вставлений некоректний рисунок, котрий не відповідає питанню. Коли це учень замітить, викладач має можливість ще раз натиснути на цей рисунок, і відповідь зміниться. Зробити презентацію більш цікавою допомагають всі ті ж анімації. Зробіть так, щоб двигун автомобіля розбирався у вас на презентації, нібито учень це виконує у своєму гаражі або під час виконання виробничої практики. До того ж, активне, не пасивне. Все це буде теж сприяти якісному засвоєнню навчального матеріалу. Зробіть так, щоб усі анімації були діючими та несли навчальну користь. Коли учень бачить анімацію, він розуміє суть явища зсередини. Більш якісні приклади теж дають змогу більш точно зрозуміти навіть самі найскладніші теми. При перевірці знань, отриманих учнем під час уроку, можливо пограти з ними все те ж інтерактивну гру, яка називається хокей. Під шайбами закріплені питання, натискаючи на їх, учень, натискаючи на відповідь, зрівнює її зі своєю відповіддю. Презентацію Power-Point дає велику можливість. Ми у разі невірної відповіді можемо поставити з допомогою пера на табло рахунок один нуль, коли учень відповість неправильно.
Така перевірка знань внесе у ваш урок ефект змагання, боротьбу за отримані знання та покаже ефективність засвоєння учбового матеріалу. Кожна презентація закінчується домашнім завданням. Домашнє завдання або конспект домашнього завдання зроблено у вигляді пі ді еф. Збережена презентація дається учням додому. Але все ж основним системоутворюючим елементом інтерактивного комплексу є електронний підручник. Електронні підручники, котрим користуються учні у державному навчальному закладі Сєвєродонецьке вище професійне училище, складаються з електронного підручника з діагностики автомобіля та електронного підручника з устрою автомобіля. Електронні підручники зроблені двома мовами – російською та українською мовами. Навіть самі складні теми можливо зрозуміти з допомогою три де та два де анімації. Мінімізована кількість інформації, збільшена кількість малюнків, схем дають змогу більш якісно підвисити професійну компетентність майбутнього слюсаря з ремонту автомобілів. Усі приклади у електронному підручнику з діагностики автомобіля беруться згідно з розвитком науки, техніки, зокрема автомобілебудування. Вважаючи на те, що електронної навчальної літератури з діагностики автомобіля в нашій країні практично не існує. З допомогою того ж самого електронного підручника учень бачить, із яких систем складається сучасний автомобіль. Все це представлено у вигляді анімації і дає змогу у реальному часі представити, які вузли, агрегати, які електронні системи автомобіля знаходяться у сучасному автомобілі. Навіть самі складні теми з основ передачі інформації, яка відбувається у сучасному автомобілі, від електронного блоку керування до його датчиків, учень бачить не у вигляді паперової інформації у журналі або книжці, а з допомогою все тих ж анімованих зображень, котрі показують, як передається інформація у більш простій формі. Автомобільна промисловість не стоїть на місці. Кожного дня її системи, вузли та агрегати мають все більш електронного наповнення. Розуміти, як працює це електронне наповнення, це вже частина професійного становлення майбутнього слюсаря з ремонту автомобілів.
У анімаціях він бачить, як происходить передача інформації, які є можливі її зчитування. Усі приклади ремонту автомобіля, його несправності, основних несправностей його датчиків, види діагностичного обладнання взяти з існуючих автомобілів. У підручнику осцилограми, котрі показуються зняти з двигуна, який працює справно, та його основні помилки. Усі осцилограми описуються, вказується тип та вид помилки. Вивчаючи цей електронний підручник, учень дуже добре розуміє та, на, та вчиться читати осцилограми, які виникають під час праці з діагностичним обладнанням автомобіля. Електронний підручник з діагностики автомобіля зроблений у вигляді презентації та у вигляді електронного носія інформації у вигляді підручника. Але неможливо навчитися діагностики та ремонту автомобіля, не знаючи його устрій. Задля цього був створений електронний підручник з устрою автомобіля. Він зроблений згідно усіх тем державного стандарту для підготовки слюсарів з ремонту автомобіля. Якість підготовки майбутніх спеціалістів у великій мірі залежить від їх забезпечення навчальною літературою. Зауважимо на те, що ця проблема є гострою для професії слюсар з ремонту автомобілів. За останнє десятиліття бібліотечний фонд майбутніх фахівців транспортної галузі не оновлювався, а наявна література є неактуальною та застарілою. Тому важливим кроком у професійній підготовці учнів є створення і використання електронних підручників. Структура електронного підручника включає теоретичну і практичну частину та блок тестового контролю знань. Будова та зміст підручника дають можливість його використовувати при вивченні нового матеріалу і його закріпленні, при повторенні і узагальненні вивченого матеріалу, для самостійного вивчення нового матеріалу, як засіб контролю та засвоєння знань. Використання електронного підручника з устрою автомобіля є елементом проблемно-пошукового підходу до навчання, що призводить до реалізації єдності теорії і практики. Використання електронних підручників з устрою та діагностики автомобіля, комплексу електронних плакатів дає можливість входження майбутнього фахівця автосервісу в інформаційне середовище і орієнтує його не тільки на безперервне навчання, а й формує у нього та розвиває професійну компетентність, науковий пошук.
Усі теми електронного підручника, його інформаційне насичення зроблено таким чином, що матеріал починається від найпростіших пояснень і закінчується принципом дії та роботою вузлів та агрегатів, тобто від найпростішого до найскладнішого. У електронному підручнику є можливість пошуку навчального матеріалу. Він зробленим тезарієм, де учень може сам написати інтересуюче його питання. Його питання буде відображено у тексті з допомогою різнокольорових зображень. Кожна тема закінчується домашнім завданням, або можливо сказати, що до кожної теми подібрані проблемні питання, на які учень повинен відповісти самостійно. Кожна тема електронного підручника додатково закінчується навчальними тестами. Тести зроблені за допомогою програми Айрон. У цій програмі учень має такі можливості: написати вірну відповідь у вигляді слів, вибрати вірну відповідь з декількох варіантів, або поставити варіанти по возрастанню або по сумісності. Після того, як учень відповів на питання, йому у текстовій формі відображається його оцінка, процент засвоєння матеріалу, вірні та невірні відповіді. Він бачить, на які відповідь він відповів невірно, та має можливість повторити цей матеріал ще раз. Досягнутий рівень використання новітніх інформаційних технологій у системі навчання дає можливість не лише робити гіпотетичні припущення про електронний засіб майбутнього, а й визначити реальні шляхи переходу від традиційного навчання до інтегрованого. Для того, щоб навчити випускників професійно-технічних навчальних закладів виконувати якісно на сучасному рівні функціональні обов'язки своєї професії, потрібно сформувати інший зміст професійного навчання з використанням прийомів винахідницького мислення, інтернет-середовища, оптимального підбору учбової інформації та матеріально-технічного забезпечення. Вкрай важливо, щоб випускники професійно-технічних навчальних закладів вміли працювати з інформаційними джерелами, вносили розвивальний компонент в навчальний виробничий процес, працювали самостійно та були компетентними в інших галузях науки та техніки. Але не треба забувати, що у цьому процесі важлива не інформаційна технологія як така, а те, наскільки її використання сприяє досягненню конкретних освітніх цілей.